Місто Ленінград знаходилося всього за п'ятдесят кілометрів від радянсько-фінського кордону, і Сталін вбачав у цьому загрозу. Також він хотів захопити залізні копальні на півночі Фінляндії і кинув ультиматум цій маленькій країні. Для всього світу було несподіванкою те, що фіни відмовилися від нього і замість цього стали на захист своєї батьківщини. Хоч вони й були погано озброєні, але мали божевільно патріотичні настрої. Сталін був впевнений, що його сили зі ста двадцяти тисяч солдатів, шестисот танків та тисячі гармат зможуть подолати укріплену лінію Маннергейма на радянсько-фінському кордоні. Він ігнорував застереження своїх генералів щодо обмежених підходів до Фінляндії. Танки й машини були змушені наступати по вузьких перешийках між озерами, лісами і болотами. Хоч фіни мали обмаль артилерії та протитанкової зброї, радянські атаки були такі невмілі, що захисники влаштовували хаос у ворожих колонах за допомогою гвинтівок та кулеметів. Більшість машин стала жертвою примітивної зброї, зокрема пляшок із бензином, які мали запалений гніт і, розбиваючись об танк, вибухали, утворюючи рідкий вогонь. Пізніше це дістало назву «коктейль Молотова».